Усім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі Mom and Daughter. Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка товарів з AliExpress. І у нас просто багатезно різних пакунків. Пропоную не гаяти час і розпочати. Є у нас такий білий пакунок. Давайте ви перші подивитесь, що там у нас всередині. Так, що у нас там? Що? Це у нас насадки для зубної щітки. Рекомендую замовляти їх на AliExpress. Там замість трьох або двох оригінальних можна придбати 20-15. Саме це насадки до зубної щітки Філіпс. Продавець мило поклав у подарунок ось такі зубні ниточки-щіточки. Давайте візьмемо наступний пакунок. Такий плаский. Що у нас там? Що? Ану, дивіться. О, вау! Це супер милі грибочки. Ось такі дві термонаклейки на одяг. Як на мене, супер мило. А тепер черга прийшла до жовтого пакунку. Нещадно ріжемо. Хо! Ну, звісно, як ми могли обійтися без накладних вій? Подивіться, в якому стильному впакуванні саме ось ці. Доволі якісні, як вам? Як на мене, супер! Як на мене, замовлення вій на AliExpress – це взагалі чудове рішення. І для вашого бюджету, і по якості теж можна знайти прекрасні екземпляри. Дуже хочу розпакувати цей великий чорний пакунок. Я надіюся, що там костюм, який я вже довго чекала. О, так, так, звісно. Дивіться, який чудовий колір.
Він прекрасний, такий, як на картинці. Я думаю, мені добре підійде до мого рудого волосся. В костюмі є ось така супер оверсайз блуза. Дивіться, можна закрити просто весь екран. Гудзички тут звичайні в колір, атласний комірець, приємна на дотик гофрована така тканина. До речі, не дивлячись на довгу подорож, річ абсолютно ніяк не помінялась, не пом'ялася. Я думаю, що це хороший вибір для різних подорожей. Так, і є у нас ось такезні штани. Нижній край оброблений, все як має бути. Атласний такий гарний доволі пояс. Що у нас тут по застібці? Замість гудзика йде такий металевий гачечок. І, звісно, блискавка теж в колір. Підкладки у штанів немає, як на мене, це плюс, тому що не буде так жарко, все ж таки це не зимовий комплект. Ну і що ж, давайте його приміряємо разом із вами. Наступний супер малесенький пакуночок у нас. Текс. О, це у нас такий попсокет в формі круасанчика. Як на мене, максимально мило. Головне, не хотіти їсти кожен раз, як ти бачиш свій телефон ззаду. Супер! Наступний пакунок, щоб ми раптом нічого не подумали, все підписано Made in China. Хоча доволі часто попадаються речі, на яких написано Made in USA, Бразилія. Дивина та й годі. Я вже здогадуюсь, що тут всередині. Ну, звісно, у нас тут ще багато різних вій. Подивіться, які вони всі гарнесенькі. Супер!
Якість непогана, приємні на дотик. Мені подобається. Посилання на всі товари я залишу в описі цього відео і, звісно, там будуть мої параметри. І наступний пакунок такий доволі об'ємний. Його життя, звісно, поносило. О, ну і, звісно, це також потрібно. Це у нас змінні голівки до зубної щітки, на цей раз не до Філіпса, а до Орал бі. Замовили ми їх більше, тому що у нас в сім'ї майже всі користуються саме такою зубною щіткою. По аналогії з попередньою рекомендую замовляти, можна не жалкувати і змінювати частіше. І останній пакуночок на сьогодні. Оу-оу-оу-оу-оу. Неймовірно мила річ. Як вам, як вам? Це у нас чехол до мого телефона. Подивіться на нього поближче. Що ми маємо? Чехол на телефон є у нас тут два печивка, два мішки, ось такий милий брелочок. І подивіться, як гарно підходить він до мого манікюру. Супер! Якість мені теж подобається. Ну що ж, наша розпаковка підійшла до завершення. Бажаю усім миру, злагоди, терпіння. Усім гарного дня, гарного та спокійного.